Всім привіт! Ви дивитесь програму «Любов та місто». Програма про життя найкращих людей у найкращому місті. І з вами я і ведуча Дарина Тімченко. Сьогодні наші герої покажуть всім, як треба підтримувати пристрасть, романтику, палаючий вогонь кохання у шлюбі. Адже вони завдяки нашій програмі підготували один для одного неймовірні сюрпризи, які, я впевнена, не залишать байдужими і вас.
Those days are gone.
Представляю наших сьогоднішніх героїв. Це Андрій та Маргарита.
В одном из кафе шумной компании праздновали День всех влюбленных. Купидон хотел было покинуть шумное заведение, когда на горизонте появились двое – Маргарита и ее будущий избранник Андрей. Пара стрел разлетелась по разным углам зала. Диджею был послан знак включить медленную романтическую композицию. Танец был горячий и страстный. Чувства вспыхнули, и эти двое поняли, что больше не хотят расставаться ни на минуту. История любви, как в добрых сказках, завершилась свадьбой. И вскоре у этой влюбленной пары родился прекрасный сын.
Що ж, поки Андрій тренується у фітнес-клубі, у нас є приємна можливість обговорити, як ми презентуємо йому твій сюрприз. І я пропоную його зробити у вигляді пісочної анімації від арт-студії Sandstorm. Як тобі така ідея?
Здорово, мне кажется, он будет приятно удивлен.
Тоді я зараз пропоную тобі поспілкуватися з представниками від арт-студії і обговорити, у вигляді чого саме буде ця пісочна анімація. Маргарита, я тобі представляю Олену, яка створює ці всі художні шедеври у вигляді пісочної анімації. І сьогодні вона допоможе нам зробити подарунок твоєму чоловікові. Маргарита, поділися, будь ласка, всіма ідеями, які в тебе є, і обговоріть, що ж ми сьогодні будемо робити.
Мне хотелось бы изобразить дату 14 февраля, День всех влюбленных, праздник, потому что для нас это очень символичный день, день нашего знакомства. И мне хотелось бы начать песочную анимацию именно с этого.
Я думаю, это вполне реализуемо, поэтому мы так и сделаем.
Бажаєте зробити оригінальним і незабутнім своє свято? Пісочне шоу арт-студії Sandstorm – найкраще рішення для вас. Спеціально розроблені виступи додадуть феєрії, чарівництва і таємничості до будь-якої події. Арт-студія Sandstorm пропонує до вашої уваги виконання будь-яких бажань, пов'язаних з новим, оригінальним, цікавим та захоплюючим видом мистецтва – пісочною анімацією. Ну що ж, Маргарита, чи сподобалось тобі малювати за допомогою піску?
Мне очень понравилось. Это занятие оказалось таким увлекательным, я даже не ожидала. Я думаю, моему супругу понравится сюрприз. Он почувствует, что я старалась.
Я теж гадаю, що все вийде просто супер. Ти молодець, в тебе все виходить, тому зараз ми вже підготувались і вирушаємо на зустріч до твого коханого, який вже, напевно, відтренувався у фітнес-клубі «Культурист» і готов з нами зустрітись.
Together all the while. You can never say never while we don't know it. But time and time again, younger now than we were before.
Ну що ж, романтична вечеря завершилася. Я сподіваюся, що ви посмакували від душі. Як вам страви сьогодні від ресторану «Купала»?
Ой, изысканное блюдо, конечно, спасибо, вкусно.
Зараз настав той час, коли вже можна розкрити всі карти і розповісти Андрію, який подарунок на нього очікує.
Родной, сейчас пришло время презентации моего сюрприза. Я хотела отобразить все наши отношения с тобой в виде песочной анимации. Я думаю, тебе понравится.
Любимая, я с удовольствием посмотрю твой сюрприз. Я уверен, что он мне понравится.
Я кохаю тільки тебе і не хочу бачити снів, залітала в серце любов. Твої очі мої пісні, твої очі бачити хочу, задивила серце на зорі вночі, не сумуй за мною, з тобою поряд я завжди.
Я вам бажаю, щоб в вашій сім'ї, вашій родині панувала така ж злагода, яку ми сьогодні бачили, щоб ваші очі сяяли коханням, яке палає в ваших серцях. Кохайте один одного та будьте щасливі. Ми бажаємо вам всього найкращого.
Спасибо.
Спасибо.